Чому така назва? І, ну, я знаю, що ви просто скорочувати Міннацєдності, але в народі все рівно скорочують Мін'єд. Чи ви закладали ці жартівливі сенси?
Важливим було все ж таки чітко сформулювати, яка є мета і який той сигнал, який ми хочемо послати суспільству.
Міністр єдності або голова Мін'єдності, або міністр повернення українців Олексій Чернишов за весь час своєї роботи точно повернув в Україну одного українця, себто самого себе. Після загадкового тривалого відрядження, яке, власне, тривало понад тиждень, Чернишов повернувся в Україну. Поки він був у відрядженні, у ЗМІ з'явилася інформація, що НАБУ і САП готуються вручити йому підозру за звинуваченнями у корупційних оборудках. Ба більше, люди, пов'язані з Чернишовим, які працювали з ним в Мінрегіоні, вже отримали свої підозри та були затримані. Також з'явилися чутки, що Офіс президента відправив до Європи близького до ОП бізнесмена Тімура Міндіча, аби він вмовив Чернишова повернутися до України. Врешті-решт це сталося. Чернишов у себе в соцмережах оголосив, що перетнув кордон і висловив нерозуміння, чого це так сильно до нього прикута увага медіа. Ну а наступний день Чернишов таки отримав свою підозру у НАБУ. Нагадаю, що Чернишов не просто міністр, він має статус віце-прем'єра, а саме міністерство, яке він очолив, було створено геть нещодавно. Чим саме буде займатися міністерство, було не зовсім зрозуміло. Влада прокомунікувала, що, мовляв, основна задача буде, щоб українці поверталися з-за кордону. А це питання дуже непросте і глибоко стратегічне насправді. Ну а потім ще почали казати, що міністерство має займатися тим, щоб українці за кордоном трималися купи і були нашою м'якою силою на Заході та в інших країнах. Сам Чернишов теж багато чого розповідав про те, яке завдання в цього міністерства. Наприклад, казав, що міністерство буде створювати національну ідентичність.
Якщо б ми займалися виключно поверненням українців, напевно, було б достатньо творити Українську агенцію з повернення українців, і на цьому ми б завершили цю роботу. Але мова йде про наступне. Так чи інакше, ми маємо утворити українську ідентичність. Ми маємо інтегрувати українців, які є в Україні, і українців, які є за кордоном. Сьогодні українці – це нація близько 60 мільйонів людей по світу.
Треба створити українську ідентичність. А до цього її типу не було? Чи може її вигадав австрійський генштаб, чи Ленін?
А кого інтегрувати? Українців за кордоном в українців в Україні чи навпаки? Чесно, незрозуміло. І знаєте, я навіть не заглиблювався до певного часу в те, що відбувається із тим міністерством. І мене навіть дещо дратувало, коли його почали називати Мін'єд. Ну, знаєте, воно якось ніби ми самі себе опускаємо, все ж таки, українське міністерство. Але ось я послухав частину оцього інтерв'ю Чернишова, яке взяло BBC Україна у березні, і розумію, що там, звісно, біда-біда. Просто біда і тотальна поверховість. До речі, саме інтерв'ю на BBC називається «Мін'єд зібрався створювати українську ідентичність». Ви знаєте, зізнаюся вам, я сам от малюю обкладинки до своїх випусків. Це завжди великий біль, треба підібрати якихось людей, якісь слова, зробити це цікаво. У мене, звісно, буває клікбейт, я інколи себе за нього гризу, що я десь там, знаєте, в чомусь перегнув палицю. Але, як ми бачимо, за стандартами BBC можна писати мін'єд, тому якщо мін'єд, то мін'єд.
Також працюємо сьогодні над питанням множинного громадянства. Це важливий компонент в майбутньому для того, щоб з одного боку зберегти тих українців, які розглядають рішення щодо отримання громадянства іншої країни, наприклад, європейської країни. Це не є виключенням, таке буде відбуватися.
Закон, до речі, ухвалили, і ухвалили його саме тоді, коли Чернишов перебував у Європі. Ну, це такий, знаєте, збіг обставин. Ні, можливо, дійсно збіг обставин, але не точно. Друзі, напишіть, до речі, в коментарях, що ви думаєте, чим саме, як можна повернути українців додому, чи потрібно для цього міністерства. Друзі, варіанти, що повернути неможливо і що ніхто не повернеться, я не приймаю. Або що держава нічого не має робити, теж давайте без зрадофільства. Зрадофільство не приймається, тільки конструктив. А якщо ви дивитеся за кордону, якщо ви покинули країну, теж можете написати свою думку. Тим не менше, друзі, Чернишовим зацікавилися правоохоронні органи не від того, що він робив як Мін'єд, а від того, що він робив як Мінрегіон. І сьогодні по Чернишову мало відбутися перше судове засідання із визначення запобіжного заходу. І що сталося? А нічого не сталося, і засідання не сталося. Чернишов заявив, що в нього поважна причина на нього не прийти, це засідання Кабміну, і він на ньому має залізно бути, бо інакше все, країну не врятуємо ми без нього, мабуть.
А що ж до засідання суду, то воно перенесено на завтра. Будемо спостерігати, що буде потім. І взагалі, що буде з цією судовою справою. От знаєте, дивишся на суддів, на те, як розглядаються різні судові справи, і згадуєш, от, що нещодавно застрелили Портнова, і стає все більше і більше відомо, як у нас працюють суди, як він контролював суди. Ось буквально днями журналісти «Схеми» оприлюднили список суддів, яким сприяв Портнов в їхній кар'єрі. Ну а потім, відповідно, вони розглядали всі його справи на його користь. Тобто із судами біда. Суди треба реформовувати після того, як їх свого часу відреформував Портнов ще за часів Януковича. До речі, про Януковича. В соцмережах геть якісь дивні історії відбуваються. Ось ватна співачка Слава Камінська із «Неангелів», яка уже доволі давно покинула Україну ще в лютому 22-го року і повертатися не збирається. Мін'єд Чернишова її не цікавить. Виклала фотографію буцімто із Віктором Януковичем. Я, знаєте, коли це побачив, я спершу завис, бо фотографія дуже реалістична. Камінська написала, що зустріла його на Канарах, мала б зустрічати його на Нарах. Янукович, нагадаю, під санкціями. Янукович не може бути на Канарах, плюс зріст Януковича понад 1,90 м, Камінської такого зросту немає, і вона не може знімати його так зверху. От, хіба що Янукович став перед нею на коліна, і воно б, друзі, знаєте, сказати, що штучний інтелект, але теж тут таке от зображення. Я прогнав це зображення через три детектори штучного інтелекту, і лише один мені, третій, видав, що це таке несправжнє зображення. Ви бачите, як воно стає все реалістичнішим і реалістичнішим. А потім і сама Камінська вже повикладала інші зображення, стало очевидно, що це ШІ. А що ж, Камінська, якщо так хоче зустрітися з Януковичем, вона може поїхати в Росію, вона може там зустріти Януковича, зробити з ним селфі у будь-яких абсолютно позах, він на колінах, вона на колінах, ще якось. Камінська, в принципі, може в Росії залишитися, вона ж так любить росіян, любить російську мову, то не розумію причин, чого вона перебуває в Іспанії. Ведмеді, водка, балалайка дуже насправді на неї чекають, враховуючи те, як вона захищала російську мову. До речі, Черговий персонаж взявся роз'ятрювати мовне питання, або радше язиковий вопрос в даному випадку, це комік Фелікс Редька. Знаєте, є люди, які читають соцмережі і намагаються якось фільтрувати те, що там відбувається, якось критично мислити і розуміти, що насправді багато що вкидуть росіяни, провокатори, інші інформаційні спекулянти. А от є люди, які це фільтрують, так, споживають з розумом інформацію, а є Фелікс Редька. Побачив я оцей скрін у Остапа Українця, якось його навіть не сильно хочу повністю цитувати, в принципі, не хочу цитувати, але доведеться для контексту. Редька стверджує, що те, що Росія знищувала українську мову, це пропагандистський штамп. Цікаво. І що всі країни в 19-20 столітті, мовляв, знищували якісь мови. І наводить приклад, що Бразилія навіть закривала українські школи. А у підтвердження своїх слів Редька хамськи відрізав «гугліть».
<laughs> Вот напиши, загугль.
По-перше, я навіть загуглив. Дійсно, в Бразилії були обмеження для майже всіх мов у навчанні кілька десятиліть. Але, по-перше, вони там потім зникли. І зараз школи українські діють. І йшлося не лише про українські школи. І, в принципі, а чим Бразилію це виправдовує? Це по-перше. По-друге, а яка в біса Бразилія? Нас окупувала Бразилія? Вона колись проводила якусь, в принципі, політику стосовно України, щоб була якась політика, знаєте? От в Бразилії є лише наша еміграція, і все. Я нагадаю, що десь там в 2000-му, здається, році в Бразилію приїжджав Кучма один раз, здається, і все. І потім ще скільки, 10-15 років, 20, там ніхто з українців не був. Ну, <laughs> у нас дуже обмежені з нею відносини. Тобто, не те, що говорити, що Бразилія має по відношенню до України якусь конкретну агресивну політику, вона взагалі політики не має і старається стояти від війни подалі, якщо ми вже про це говоримо. Хоча ми навіть не про це не говоримо. Це Росія 300 років вбивала українців, розорювала, винищувала, геноцидила. І після кожного такого кроку забороняла українську мову і вводила російську поетапно. І, в принципі, для цього і розчищалися, убивалися, винищувалися українці, щоби потім їх перетворити на малоросів, які будуть спілкуватися російською, на таких перетворити, як Фелікс Редька.
І українців знищували як націю використанням у війнах, голодоморами, депортаціями, репресіями. Фелікс там наче сидить у подкастах комік і історик. Я не знаю, пару разів дивився, трохи дивний подкаст, але я не знаю, Фелікс там сидить як декорація, чи як хто, він слухає, що там взагалі говориться. Кулеба до них ходив двічі, але щось воно Феліксу не допомагає. От взагалі ніяк. Мені здається, що слова «Валуївський циркуляр» і «Емський указ» уже навіть Анна Алхім в цій країні знає, але, <laughs> звісно, не знає. Пропагандистські штампи. Фелікс, пропагандистські штампи – це те, що в тебе в голові. Причому дуже примітивні. Там ще далі було, але я не хочу це все цитувати. Знову це там було про хейт, ненависть, все так само, як усюди. Остап Українець пише, що це пряма робота на Росію, але мені от здається, що Фелікс Редька, як багато насправді публічних людей, які не сильно опікуються з того, щоб в принципі думати, просто несе в світ те, що підбирає в соцмережах, де йому з його напівватними вподобаннями підбирається відповідний контент. І я насправді останнім часом спостерігаю хвилі пропагандистського лайна та ІПСО в соцмережах. І от що саме цікаве, що я хочу виділити, те, що це російське інформаційне лайно, воно отак от хвилями йде. От. І воно постійно йде синхронно із якимись військовими або політичними подіями, які чинить проти нас Росія. Ось була така хвиля під час стамбульських перемовин. А зараз така хвиля пішла після відновлення масованих обстрілів українських міст. Пам'ятаєте, знову таки цю історію із обстрілом Охматдиту, як всі блогери зразу одночасно зацокали. Але я думаю, що там все ж таки були методички, а от видно, знаєте, як це інформаційне лайно закидується, і потім через деякий час, буквально через день-два, воно вже природнім способом несеться через таких корисних ідіотів, як Фелікс Редька. Ну, це мої спостереження, це мої припущення. Я, на жаль, не маю інструментів, аби проаналізувати всі соцмережі, знайти всі закономірності. Це могли б зробити Марк Цукерберг чи Ілон Маск, але ви ж розумієте, що вони цим займатися не будуть, ба більше вони це будуть ігнорувати, бо це так чи інакше впливає, скажімо так, на їхні прибутки. До речі, інший власник великої соцмережі, месенджера Telegram, Павло Дуров, днями заблокував на території Франції мовлення телеграм-каналу пропагандистського російського агентства РІА Новості. Але не треба робити з цього висновків, що Що буцімто Дуров якось от почав боротися з пропагандою і так далі. <laughs> Звісно, ні. Просто у Дурова є громадянство Франції, а від нього він не збирається відмовлятися. Нещодавно Франція його заарештовувала і, в принципі, взяла за м'ячики, тому в даному випадку Франція на Дурова впливати може. А наш уряд, на жаль, не може, може писати йому тільки листи, які Дуров, відповідно, ігнорує. Друзі, буду вам дуже вдячний, якщо ви пролайкаєте мій випуск, підпишетеся на мій YouTube канал, поширите його, а також напишете коментар. Власне, дуже багато тем ми сьогодні торкнулися, і виїзду українців за кордон, і повернення, і штучного інтелекту, і, відповідно, соцмережі, друзі, обмежити їхнє використання завжди вам раджу. Можна от дивитися більш довгі розлогі форми, як, наприклад, ми це робимо на YouTube, і як це відбувається на моєму YouTube-каналі. Тому підписуйтеся. Особлива подяка моїм спонсорам на YouTube і патронам на Патреоні. Друзі, ваша допомога дуже багато важить, і з вашою допомогою виходять нові відео. Але не забуваємо також, що ми маємо донатити на Збройні Сили України в першу чергу, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.